І з останніх новинок це Viber Ads Manager. Вони запустили свій рекламний кабінет окремий, який дає можливість вам розміщувати рекламу в саме додатку Viber. За даними Viber, за іншими джерелами, ми нарахували близько 10 мільйонів юзерів, з якими можна проконтактувати. Бенчмарк показники по форматам, я не буду зупинятись, вони ми надали. Але в цілому для чого він може бути корисний? Всі ми знаємо, що Viber якби розширив, вони запустили маркетплейс у себе в додатку, тому вони просувають всю цю історію. Я думаю, що скоро можна буде підключати і інші формати реклами по типу там щось товарної реклами в Гуглі, тому вже слід розглядати цей інструмент у себе в розміщеннях. Наразі, чи є щось унікальне, чого не було раніше з точки зору реклами? Ні. Раніше ми могли запускатись, але використовуючи там підрядників інших. Зараз ви це все можете зробити там або на своїй стороні, або в цьому рекламному менеджері.